Закінчився опалювальний період, і мешканців нашого міста цікавить, як будуть призначатися житлові субсидії з травня 2023 року.
16 вересня минулого року уряд прийняв рішення про передачу питання призначення виплати нарахування субсидій та пільг на органи пенсійного фонду. Але з 1 грудня рішенням сесії міської ради прийнято рішення, якою також дозволено органам соціального захисту, саме управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради, здійснювати прийом документів для призначення субсидій та отримання необхідних консультацій. Як же ж у нас сьогодні буде призначатись субсидія на наступний період? Для переважної більшості домогосподарств, які отримували субсидію в опалювальний період 22-23 рік, допомога буде призначена в автоматичному режимі без особистого звернення громадян. Але є певна категорія домогосподарств, яким потрібно в обов'язковому порядку подати заяву для нового призначення субсидій із 1 травня цього року до 30 квітня 2024 року. Це якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Якщо члени домогосподарства орендують житло та сплачують самостійно за житлово-комунальні послуги. Якщо серед зареєстрованих членів домогосподарства є особи, які фактично не проживають за цим місцем реєстрації. А також домогосподарство потребує субсидії на цей рік на скраплений газ та тверде паливо. От цим категоріям потрібно обов'язково звертатися з заявою про призначення субсидій із 1 травня. І нагадую ще раз, що можна звертатись як до управління праці і соціального захисту населення, так і до пенсійного фонду. Саме з цих питань, де є питання проблемні, потрібно до соціального захисту населення, бо прийнято 12 травня рішення виконавчого комітету, щоб ми складали акти обстеження для тих людей, які фактично не проживають за цим місцем або проживають, і ці заяви ми приймаємо, відразу робимо акти обстеження. Або нам присилає пенсійний фонд запити на проведення таких актів обстеження, якщо люди звернулися до них.
Для розрахунку субсидій на неопалювальний період враховується середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартал 2022 року. При цьому пенсійні виплати для призначення субсидій беруться за березень 2023 року. Субсидія також не призначається, якщо будь-хто із складу домогосподарства або члени сім'ї домогосподарства мають у власності транспортний засіб, якому менше ніж 5 років, або більше ніж один транспортний засіб після року випуску даного транспортного засобу менше ніж 15 років. Якщо хтось із цієї категорії здійснив вартісну покупку, купівлю іноземної валюти, банківських металів на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Такі запити робляться, банківські установи надають таку інформацію. Також не має права ця сім'я, це домогосподарство взагалі на призначення субсидій. Якщо така сім'я має у власності на депозитних рахунках або в індивідуальних банківських сейфах суму, що перевищує 100 тисяч гривень. Також ця інформація є у базах. Ще не призначається житлова субсидія у таких випадках, і це треба звернути увагу, тому що багато людей має готуватися уже сьогодні до опалювального періоду 2023-2024 рік. Це якщо загальна площа житлового приміщення перевищує у квартирі 130 квадратних метрів, а індивідуального житлового будинку 230 квадратних метрів. Якщо у складі сім'ї або у складі сім'ї членів домогосподарства є повнолітні особи, які не працюють, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості і не сплачують єдиний соціальний внесок. Хочу звернути ще раз увагу на те, що хтось із складу членів сім'ї домогосподарства або члени сім'ї домогосподарства. Всі, хто зареєстровані і хто відносяться до членів сім'ї тих, хто зареєстровані. Наприклад, зареєстрована донька, а її зять не зареєстрований, але також береться до уваги і він. І враховується те, що він не працює, не навчається, не перебуває на обліку в центрі зайнятості і не сплачує єдиний соціальний внесок. Тому я прошу, звертаю увагу на цей момент, бо не пізно офіційно зареєструватись, офіційно піти в центр зайнятості, офіційно сплачувати внесок, або якщо це молода людина, то вже поступити на навчання.
Тому що вся сім'я тоді буде потерпати. Якщо заявник не повернув надміру отримані кошти за попередній опалювальний період. Тобто, якщо були якісь факти, що надало можливість ну, назвати це як надміру нараховані і виплачені кошти по субсидійним виплатам. Бо буває, людина не задумалася і не вказала той чи інший вид доходу, або не вказала тих даних, які потрібно було вказати в декларації. І от виникають такі прикрі випадки, коли є надміру нарахована і отримана субсидія. І її потрібно повернути. Якщо не повернута, потрібно, значить, не буде призначена. І якщо заявник має прострочену заборгованість понад 3 місяці оплати за комунальні послуги у розмірі, що перевищує 40 неоподаткованих мінімумів, це 680 гривень. Якщо людина протягом 2 місяців ліквідує цю заборгованість або зробить реструктуризацію виникненого боргу, то тоді буде призначена субсидія з 1 травня, якщо ці речі зробити протягом 2 місяців. В іншому випадку субсидія призначається з наступного місяця після отримання зазначеної інформації. Подати документи, ще раз нагадую, можна або до пенсійного фонду, бо працює екстериторіальний принцип, або до управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради, вулиця Садова, 9, кабінет 1, 2, 3, 4. І також можна подати документи у режимі онлайн. Ми постійно проводимо широкомасштабну роз'яснювальну роботу. У нас вся інформація розміщена на стендах. Якщо є питання, які цікавлять отримувачів субсидій, допомог, пільг, можна звертатись за телефоном 368 42, 345 26, 372 79, а також мобільний телефон 097 503 41 59. Будемо раді допомогти.